Кіровоград попрощався з героєм-земляком, бійцем тридцять четвертого добровольчого батальйону Сергієм Хрипуновим. Він загинув другого листопада від важких поранень, отриманих під час мінометного обстрілу блокпосту поблизу селища Майорськ Донецької області. Сергію було тридцять шість, він був добровольцем і записався до війська, щойно розпочалася мобілізація.
Роти охорони.
Віддати останню шану загиблому герою на театральну площу прийшло більше півтисячі кіровоградців. Серед них рідні, друзі, бойові побратими, обласні та міські посадовці.
Дуже важко сьогодні батькові Всеволоду Івановичу, важко сестрі, племінниці, але ми маємо бути мужніми, ми маємо бути сильними, ми маємо їх підтримати.
Сергій був кулеметником, служив у військовій частині польова пошта В п'ятдесят п'ять нуль дев'ять. У травні під час мобілізації за власним бажанням вступив до тридцять четвертого добровольчого батальйону.
Я с Сергеем вместе призывался с военкоматом, вместе мы приехали на тренировочную базу в Канатово, вместе мы учились, вместе мы приехали в зону АТО. Как бы ни было тяжело на все то, что происходило, он никогда не жаловался. Стоял стойко, выполнял все свои приказы. Жалко, что такие ребята гибнут.
Життя бійця обірвалося другого листопада. Напередодні блокпост поблизу селища Майорськ Донецької області бойовики обстріляли з мінометів. Сергій отримав осколкові поранення, несумісні з життям.
После ранений, которые сейчас ребята тоже лежат в госпиталях, мы восстановимся, мы вернемся. Мы, не буду говорить, что отомстим, но будем стоять стойко. И за Серегу не забудем, за всех погибших ребят, которые с нашего батальона погибли. Будем помнить. Будем всегда вспоминать за наших друзей. Вечная память героям нашим.
п'яте листопада оголошено в Кіровограді днем жалоби. По завершенню траурної церемонії загиблого військового провели до місця поховання – Алеї Слави Рівнянського кладовища. У Кіровограді у Сергія залишилися батько та сестра. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.